Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, давайте з вами подивимося, що чекає Житомир, Житомирська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Житомир та Житомирська область. Покажіть, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії. Житомир та Житомирська область. Так, Житомир. Житомирська область. Відбиття. Так, тут що? Щось упустять. Якийсь шахід. Буде страшно лячно. Буде літати десь над житловими будинками. Ну, мали би його, мали би впоратись, мали би збити. Можливо, над якоюсь заправкою зіб'ють, над якоюсь парковкою. Дивна ситуація, дивіться, десятка мечів, там може бути хтось поранений, але не бачу ні ракети, ні дрону далі. Та? Там йде збиття, а тут хтось якісь поранення може отримати, деякі складські приміщення, склади, ангари, щось накопичується, ну, або якийсь гуманітарний центр, або щось пов'язане ще може бути з силовиками, з поліцейськими, з гуманітарною якоюсь допомогою. Добре, давайте розберемося по сторонам світу, будемо дивитися. Так, тут у нас що? Карта дьявола. Трійка. Чаш, трійка, жезлів. Повішений. Таке враження, що десь біля якоїсь тюрми чи що буде пролітати, якщо у вас є тюрма. Якщо не тюрма, по карті диявола ієрофанта, уступилися від віри грішники. Ну, не знаю навіть, що тут ще може бути. Відступники від віри, грішники. Ну, тут переважно мені таке падає на, на цих, на в'язнів. Ну, в будь-якому разі, прямого прильоту не бачу. А, тільки сказала, дивіться, є, є велика ймовірність приліт. Тут буде дронова ракетна атака. Не знаю, чи це ракета, чи це дрон таки влучить, щось зіб'ють, швидше за все, а щось десь влучить, та? Швидше за все ракета. Це щось подібне на торговий центр, або біля торгового центру, або якась площа велика. Та? І що ще може по цій карті проходити? Банки і Ресурсні якісь вагомі, цінні об'єкти, такі історична культурна спадщина, знаєте, якась така історична будівля. Або, або може бути так само і... Що ж то може бути? Ну, на торговий центр більше схоже, там, де люди щось купують, скуповуються. Або якийсь великий магазин, супермаркет. Так. Отже, там приліт, треба дивитися по сторонам світу, щоб ви знали, куди саме. В області. В області, дивіться, тут або розвіддрони літають і по наводці буде, або по наводці шпигунів влучання, пошкодження в якусь будівлю. Будівля пов'язана з, так само, місце торгівлі, це магазин якийсь, або якийсь великий магазин, або, ну, тут магазин, тут торгівля. Торгівля. Там ще поруч якийсь може бути недалеко садок дитячий, або школа поруч десь так. І е, житлові будинки будуть ушкоджені. Житлові будинки, е, загроза приватному сектору, можуть бути жертви. Приліт жертвами може бути. Хтось може бути під завалами. Тьфу-тьфу. Хай не здійсниться. Ай, шахіди будуть тут ще дуже активно літати. Збиття йде. І тут у нас що йде? Більше нічого. Ну, давайте по сторонам світу поглянемо і одне, і друге, бо щось такі карти. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза. Давайте спочатку на Житомирську область подивимось. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Житомирську область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Житомирська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Куди йде найбільша загроза? Покажіть, будь ласка, карти, в яку частину області. Так, північ, загорання, південь, ну, будуть літати шахіди. Захід, схід, центр. Центр чомусь, розпач, відчай. Ну, збиття йде, та? Але можуть бути ушкоджені в центрі. Дивіться, десь центр, біля центру можуть бути ушкоджені житлові будинки. Південь, вдень загроза, на півдні перехват. Перехват, і який може все-таки або бути не, неуспішним, тобто не зіб'ють таки, або е, при перехваті, при збитті воно все-таки нанесе якусь шкоду. Ні, ну швидше за все, при відбитті нанесе шкоду, хоча, ну, може помилятися, може і дійсно прилетить.
Щось пов'язане з логістикою, з накопиченням якогось транспорту, парковка, та? Тобто може бути або парковка якась біля якоїсь будівлі, споруди там знаходиться. Будівля споруди, біля якої знаходиться швидше за все або якась велика парковка, або якісь складські приміщення, відділення почти теж може сюди підійти, та? В якомусь будинку, в якійсь, в якомусь будів, в якійсь будівлі. Або, ну, або, що тут ще може бути? Торговий центр і, і парковка біля нього. Ну, або щось, щось на зразок того, щось мені вже зараз нічого більше не йде, дивимося далі. Захід. Та що ж це таке? Західний район, загроза загорання від ракети, та? Від влучання ракети. Ну да. Ну да. Логістичний шлях. Тут якісь складські приміщення можуть бути так само, гуманітарні якісь центри. Ага, швидше за все, це вже буде околиця міста або, або, або за межами Житомира. Іде загорання і загроза діткам. Десь там неподалік може бути якийсь дитячий об'єкт, видно. Далі буде летіти щось на центр. Ну, центр ми бачили. Що там іде? Схід. Схід. Над медичним закладом десь пролетить або зіб'ють. Перехват іде. Так, тут іде захист. І, ну, раз тут акцентує на центр, давайте доглянемо ще раз на центр. Ага, це ми дивимося з вами так, Житомирська область, так, перепрошую, а не Житомир, Житомирська область. Отже, північний район Житомирської області йде загорання. Західний район Житомирської області між, між якимись населеними пунктами, наприклад, Житомир і ще якесь місто, або якісь інші міста в Житомирській області, чи якісь селища, між ними йде десь, десь іде загорання, і там десь поруч може бути якийсь дитячий об'єкт, садочок, школа, ракетний приліт. Угу. Будуть повторно, повторно будуть направляти, і воно буде летіти на центр Житомирської області. Центр Житомирської області, десь в центрі Житомирської області, де ушкодження, пошкодження якихось житлових будинків. І далі йде збиття, далі йде збиття, яке теж може, до речі, спричинити загорання. Південна частина Житомирської області, в день загроза прольоту або ушкодження внаслідок збиття якоїсь будівлі та з парковкою біля неї, торговий центр, кінотеатр, супермаркет, відділення почти, Укрпочти, знаєте, ну, не знаю, що тут ще може бути. Або якийсь сервісний центр, там, де ремонтують, ну, автомобілі, якісь, ну, щось, щось таке. Або якесь виробництво, до речі, або якийсь виробничий об'єкт в області на півдні та Житомира, де, де біля нього теж є велика кількість якоїсь, е, якихось автомобілів, ну, наприклад, припаркованих, та, або там можуть бути якісь грузові машини стояти. Ну, ну якось так. Ще що, ще що може бути по області, це, до речі, це може бути і вокзал, а це може вказувати на колії, тому що тут карти колії і поїзду немає, і воно інколи теж відіграється як трамвайні колії або як заліз... ну, залізничні колії. Все. Так, давайте будемо дивитися тепер Житомир по сторонам світу.
Так, скільки в нас часу, я вкладаюся?
Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо подивитися на Житомир, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Житомир, північ, приліт ракетний, Житомир, південь, перехват, захід, логістика цікавить, схід, дозберуть інформацію, центр, є якийсь стратегічно вибраний об'єкт. Північ, погані вісті, такий приліт, дійсно, на півночі Житомира. Південь, розвіддрони можуть направляти, або шпигуни можуть працювати, виглядають об'єкти, які легко займисті, або виглядають об'єкти, пов'язані з енергосистемою, але тут іде збиття. Захід іде збиття, схід іде перехват, схід іде робота інтенсивна П П О, захід у нас іде збиття, центр, центр, захист вищих сил, збиття над якимось медичним закладом або медпунктом, і все-таки спричиняється якесь загорання, щось буде тут горіти десь в центрі Житомира. Та, і далі, що у нас іде якась будівля, біля будівлі, ну, над якоюсь будівлею роблять перехват, може бути загорання внаслідок збиття, знову ж таки, якоїсь будівлі, споруди. Ну, або, або це говорить про те, що не, не зловлять і буде влучання, а потім буде повторна спроба і йде перехват, йде збиття. Все по Житомиру. Що ж, ставте мені, будь ласка, вподобайки, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, нехай негативні розклади мої не здійсняться. Готуємося, бачимо, що йде якийсь <clears throat> ракетно-дроновий обстріл України.